У лихі нічні години перелякані сирени, наче викопні тварини, виють на болотах. Не втрачаючи нагоди, всім навколо покажу я спритність в анекдотах. Сильно лячно та психічно вороги лякають, по ютубах і тіктоках страху наганяють. Доїдаючи яєчню дуже рано вранці, напишу їм в соцмережах, що вони засранці. На війні усяк буває, різні є загрози, тільки ворог не побачить українські сльози. А коли колони орків пруть на суходолі, посміхнемося ми разом у обличчя долі. Час наступить переможний, радість розіллється. Подивлюся я щасливий, як усе сміється. Потім я піду додому, сяду у куточку, знайду музику про качу і тихо заплачу.